Доброго дня, дуже велика вдячність організаторам за проведення сьогоднішнього матчу. Це надзвичайно важливо, надзвичайно приємно, що українці єднаються навколо спорту, навколо футболу, тим більше на фоні тих чемпіонату футболу, що зараз відбувається. В п'ятницю був у Познані, завтра у Вроцлаві. Тому підтримуємо нашу збірну, підтримуємо наш український дух. Це надзвичайно важливо. Дуже приємно, що сьогоднішня подія також має конкретний результат. Це джип, який піде на фронт для десантно-штурмової бригади. <clears throat> Ну і пам'ятаємо, що Україні надалі треба допомагати, Україні надалі триває війна, і це важливо, тому що на фронті сьогодні є все важче і важче. І також, ну, приємно, що була нагода, так, бо багато людей до мене підходять, інколи питають, от я хочу приєднатися, але боюся, маю багато питань і так далі. То зараз створено український легіон у Польщі. Збираються добровольці, які хочуть приєднатися до лав Збройних сил. <clears throat> Можна просто прийти запитати, можна піти переговорити, можна отримувати відповіді на ці запитання. Інформація, в принципі, є як на наших соціальних мережах, сторінках. Тобто приєднуйтеся, підтримуйте, допомагайте Збройним силам і допомагайте перемозі України у цій війні. Дякую.